Вітаю вас на відеоуроці використання формул скороченого множення. На попередніх уроках ми з вами вивчили квадрат різниці а мінус b до квадрату, квадрат першого виразу, мінус, оскільки це різниця, то подвійний добуток це мінус, плюс квадрат другого виразу. Квадрат суми відрізняється від квадрату різниці лише знаком перед подвійним добутком. Та формулу різницю квадратів. Різниця квадратів дорівнює добутку різниці цих виразів на суму виразів. Подивіться в підручник розділ два, параграф чотирнадцятий, використання формул скороченого множення. В цьому, в підручнику йде пояснення того, що ми можемо використати скорочень, формули скороченого множення для того, щоб розкласти на множники. Зокрема, різниця х квадрат мінус а квадрат розкладається на множники х плюс а помножити на х мінус а. Якщо у нас три доданки, де є квадрат першого і подвійний добуток та квадрат другого виразу, то ми це зможемо записати як квадрат суми. В свою чергу це розписати як добуток двох однакових множників. Бо, як ми знаємо, квадрат – це множення виразу самого на себе. Різниця, квадрат різниці – це х мінус y помножити на х мінус y. Розглянемо приклади. Номер п'ятсот п'ятнадцять з підручника. Розкладіть на множники многочлени, наведені в таблиці. Якщо е, я швидко вам кажу і ви не встигаєте записувати, натискайте на паузу. А квадрат мінус один. Ми розписуємо як а мінус один помножити на а плюс один. Два вирази, різниця квадратів. Ми знаємо, як записується різниця квадратів. Х квадрат мінус чотири – це теж різниця квадратів, розкладається як х мінус два помножити на х плюс два, бо чотири – це два, помнож... два в квадраті. чотири це квадрат мінус один розписуємо як два це мінус один, бо одиниця в квадраті – це одиниця, і два це плюс один. дев'ять х квадрат розписуємо як три це мінус три х мінус c помножити на три х плюс c.
Наступний приклад. А квадрат, просто тут опечатка, а квадрат плюс два а плюс один розкладаємо на множники. І це буде а плюс один до квадрату або а плюс один помножити на а плюс один. Х квадрат мінус два х плюс один – це різниця, квадрат різниці х мінус один помножити на х мінус один. М квадрат мінус два м плюс один записуємо як m мінус один до квадрату. Наступні приклади. один плюс два х плюс х квадрат можна розкласти як один плюс х до квадрату, або записуємо один плюс х помножити на один плюс х. Далі один мінус два це плюс c квадрат. Квадрат першого виразу один, квадрат другого виразу c. Подвійний добуток нам показує, що це різниця, що це квадрат різниці. Ми так і записали один мінус c до квадрату дорівнює один мінус c помножити на один мінус c, вибачте, тут помилка. Далі, наступне. Ми бачимо, що квадрат першого виразу є квадрат другого виразу, а подвійний добуток на, на третьому місці, що досить незвично для нас. Але немає різниці. Від зміни місць доданків сума не зміниться. Запишемо х квадрат плюс два ікс ігрек плюс y квадрат в тому вигляді, в якому ми звикли. То це буде х плюс y до квадрату, х плюс y помножити на х плюс y, так і записуємо, розкладаємо на множники. Наступне аналогічно. Єдине, що тут мінус два а х, тобто це буде різниця х мінус а до квадрату дорівнює х мінус а помножити на х мінус а. Домашня робота вам буде номер п'ятсот шістнадцять, три приклади. У кого підручника немає, подивіться, ось вони ці приклади. Як підказка, скористуйтеся підказкою, що х квадрат мінус шістнадцять ми розкладаємо як х квадрат мінус чотири в квадраті, а далі ви продовжите. Приклад В теж я підказую. Х квадрат мінус дев'ять ігрек квадрат розписуємо як х квадрат мінус три ігрек до квадрату. І справді три до квадрату ж буде дев'ять. Ми це розписуємо як різницю квадратів. Далі домашнє завдання буде ще додаватися. Наступний номер п'ятсот сімнадцятий. Розкласти на множники одиниця мінус p в четвертому степені. Записуємо одиницю як один в квадраті. P в четвертому степені подаємо як p квадрат і до квадрату. Тепер різниця квадратів.
Різниця двох виразів – це один мінус p квадрат в перших дужках, в других сума цих же ж самих виразів один плюс p квадрат. Оскільки один мінус p квадрат можна ще розписати як різниця квадратів, ми знову пишемо один мінус p помножити на один плюс p і згадаємо той множник, який був попередньо, один плюс p квадрат. Приклад Б. двадцять п'ять мінус c у шостому степені. двадцять п'ять записуємо як п'ять у квадраті мінус c у шостому записуємо як квадрат виразу c у третьому степені. Тепер п'ять мінус c у третьому в перших дужках і п'ять додати c у третьому в других дужках. Приклад В. нуль цілих одна сота мінус х квадрат. Подаємо нуль цілих одну соту як квадрат виразу нуль цілих одна десята. Далі розкладаємо за відомою вже нам формулою. Г. одна четверта мінус одна дев'ята. Це в квадраті. одна четверта – це одна друга і до квадрату, мінус одна дев'ята – це одна третя С і до квадрату. Розкладаємо одна друга мінус одна третя С помножити на суму цих самих виразів. Наступний приклад мінус c квадрат плюс шістнадцять. Записано не так, як ми звикли, тобто не різниця, начебто це не різниця квадратів. Насправді ми можемо змінити місцями ці доданки, написати шістнадцять мінус c квадрат. шістнадцять подаємо як чотири в квадраті, мінус c в квадраті. В перших дужках різниця цих виразів помножити на суму цих виразів. Наступний приклад. Мінус один плюс а квадрат b в четвертому c у шостому. Аналогічно попередньому прикладу ми записуємо перший доданок за знаком плюс, а другий доданок переносимо мінус один і записуємо як одиниця в квадраті. B у четвертому степені подаємо як квадрат b в квадраті, c у шостому ми подаємо як c в третьому і до квадрату. От ми виділили звідси всі квадрати. Тепер записуємо, що це буде а b в квадраті помножити на c у третьому степені мінус один. В перших дужках, в других дужках аналогічно, тільки змінили знак мінус на знак плюс. Ми записали, розклали на множники. До домашньої роботи додаємо номер п'ятсот вісімнадцять три отаких приклади. Скористайтеся попереднім поясненням.
п'ятсот дев'ятнадцятий номер. Це вже квадрат суми або різниці, бо бачимо три доданки. Квадрат першого х у квадраті і є квадрат другого числа. Дійсно, двадцять п'ять – це п'ять у квадраті. десять ми розписуємо як подвійний добуток п'ять помножити на х. п'ять – другий доданок, х – перший доданок. Ми записуємо це як х плюс п'ять до квадрату. Приклад Б. Аналогічно попередньому, єдине, що перед подвійним добутком стоїть знак мінус. Ми його записуємо як квадрат різниці. В приклад. А квадрат мінус вісім а х плюс шістнадцять х квадрат. А квадрат – це квадрат першого виразу. Далі йдуть подвійний добуток два помножити на а і помножити на чотири. І дійсно чотири помножити на два ж буде вісім, так як у нас за умовою прикладу. І плюс квадрат другого виразу чотири х. Це буде шістнадцять х у квадраті. Записуємо її як а мінус чотири х до квадрату.